Рівняни підхопили всеукраїнську акцію "Україна разом". Це коли кожна область вишиває на карті України свою частину. І поставити хрестик на цій мапі може кожен охочий. Почали вишивати у Вінниці. Організатори обіцяють, що на полотні буде і Крим, і Донбас. Закінчити роботу планували до 24 серпня, але не встигають. Тому вишиють полотно до річниці революційних подій на Майдані і передадуть у Мистецький арсенал. Акція "Україна разом" вже претендує на національний рекорд.
Тобі сподобалося вишивати?
Да.
А що сподобалось найбільше?
Мені дуже сподобалося засовувати голочку.
Вишиваємо для того, щоб об'єднати всю Україну, показати, що зараз матеріальна підтримка армії дуже важлива, це на часі, але і духовна підтримка наших солдат, українців, тих хлопців, які воюють, воно теж дуже актуальне і теж дуже на часі. Кожен регіон вишиває свою частинку. Далі це все буде показано і в Києві на Хрещатику, і на сході України. Я сподіваюся, що на сході це вже буде показано просто на Майданах Незалежності, під жовто-блакитними стягами.